Столиця як на долоні. У Києві презентували унікальні можливості нової електронної системи містобудівного кадастру. Інформаційний геопортал став публічно доступним із 1 липня. Детальна мапа дозволяє обрати ту інформацію, яка вас цікавить. Можна переглянути стару аерофотозйомку і побачити, як змінилось місто, дізнатися призначення ділянок чи визначити небезпечні території. В майбутньому дані будуть доповнювати та оновлювати. З подробицями Юлія Подшивалова.
Менше як за добу роботи портал містобудівного кадастру відвідало понад 100 тисяч користувачів. Там, зокрема, можна побачити, як розвивався та буде розвиватись Київ.
Починаємо, звісно, від містобудівної документації. Нехай люди бачать, де, коли, які передбачаються дороги, де передбачається зміна призначення окремих кварталів, мікрорайонів, де передбачається будівництво чи реконструкція застарілого фонду. Ця інформація має бути відкритою. Не мають люди від новин черпати ці речі чи сидіти передивлятися порядок денний Київради для того, щоб знайти для себе щось цікаве.
Невдовзі до електронного містобудівного кадастру планують внести інформацію про об'єкти соціальної інфраструктури.
Это такая информация, как детские садики, школы, больницы, поликлиники. И мы покажем эту информацию в разрезе именно конкретно градостроительного кадастра, то есть проектные мощности, все эти связанные вещи.
Ще один плюс електронного містобудівного кадастру – швидке отримання громадянами необхідних довідок, оскільки весь масив даних буде доступним. А система електронного документообігу допоможе владі оперативніше реагувати на запити та скарги киян.
Ми маємо виходити від адміністративних так званих якихось дозвільних процедур, ми переходимо до обслуговування інтересів громадян. Це ми в цьому бачимо власну місію, і портал, і кадастр – це інструменти, які це дають можливість реалізувати.
До речі, Київ – перше місто в Україні, яке відкриває максимальний доступ до такої інформації в електронному вигляді. Містобудівний кадастр столиці вийде на повну проєктну потужність упродовж 2-3 років, а існуючі неточності будуть виправлятись в процесі експлуатації та інтеграції з іншими інформаційними ресурсами. Юлія Подшивалова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».